Формування трьохрічного куща винограду. Так, що ми маємо наразі? Це у нас один рукав, другий рукав і третій рукав. От, зараз ми сформуємо так, щоб на наступний рік по максимуму заповнити нашу шпалеру. Отже, для початку ми будемо обрізати ці рукави і залишати першу лозу для того, щоб її вложити горизонтально на шпалеру. Зараз я обріжу і покажу, як це виглядатиме. І так, після обрізки куща у нас ситуація наступна. Ми маємо один рукав, другий рукав, будемо формувати третій рукав і четвертий рукав вже в нас є. Так, тут у нас вздовж площини йде одна плодова стрілка, середину ми заповнили друга плодова стрілка, це в нас буде п'ятий рукав і третя плодова стрілка. По іншій стороні ми маємо один рукав, одну плодову стрілку. І з молодого пагона будемо формувати новий рукав. І тут буквально на три бруньки буде плодова стрілка. Так. І щоб в наступному році заповнити тут середину і мати пагони для заміщення рукавів, ми залишили тут один пеньок заміщення і другий пеньок заміщення по дві бруньки. Всі лози, які у нас залишились, на наступний рік будуть саджанцями винограду. Це у нас сорт кішмиш надранній.